Він просто стильний. Хватить про нього говорити. Його варто вже купляти. Камін, який дарує свободу. Подивіться на нього. Він навіть землі не торкається. Проговоримо про його функціональність. Корпус каміна виготовлений зі сталі. Зовнішнє покриття – це порошкове фарбування термостійке. Стійке до високих температур. Тут доволі висока температура, на корпусі буде, напевно, градусів 70-80. До речі, візьмемо зараз пірометр і перевіримо. Ви ним зможете обігрівати, нагрівати приміщення. Цей камін дозволяє насолоджуватися вогнем з будь-якої точки вашого будинку або квартири за рахунок оцього шарнірного механізму, який крутиться на 360. Зверніть увагу, всередині каміна є додаткове термостійке скло, яке відображає вогонь і створює ефект подвійної присутності вогню. Його можна встановлювати в будь-яких приміщеннях. Тобто це може бути квартира, це може бути бетонні конструкції, це може бути офіси, це може бути торгові зали. Цей камін можна встановити будь-де. Якщо ви бажаєте встановити на площі приміщення 50-40 квадратних метрів, потрібно обов'язково подбати про додаткову вентиляцію або рекуперацію. Всі технічні характеристики стосовно повітрообміну ми також надаємо. Інструкцію по монтажу ми надаємо, монтаж доволі швидкий і простий. Важливо передбачити деякі моменти, де він буде стояти і до чого будемо його кріпити. А тепер давайте до цікавого. Заміряємо температуру на зовнішній частині корпусу. Так, врізка, стоп, кадр, будуть за пірометром. Заміряємо температуру на корпусі каміна. Так, дивимося. Ну, дивіться, 85 градусів становиться доволі багато. Якщо ось тут по краях 60, якщо ось тут нижня частина, це є 33, якщо димохідна труба 35. Тобто сама гаряча частина каміна буде ось тут. Скажу вам з власного досвіду використання, <laughs> чим далі ви знаходитеся від цього біокаміна, ну, на відстані 2 метрів, вам буде комфортніше спостерігати. Стандартна висота 2,5 метри, але за бажанням збільшити висоту біокаміна можна хоч до 9 метрів, без проблем. Тобто набираємо додаткові елементи труби 1, 2, 3, 4, 5 і поїхали, як то кажуть, до тої висоти, яку вам потрібно набрати. Всередині в нас є металева чаша, в якій розміщується паливний блок. Паливний блок, зауважте, тут є механічний, тобто потрібно кожного разу заливати біопаливо і підпалювати його. Подивитися цей біокамін ви можете місто Львів, вулиця Трускавецька, 2Б, магазин камінів KAMINCN. З нетерпінням чекаємо вас в гості. Заходьте, розпалимо, погріємося, подивимось, поспілкуємось.